Всім доброго ранку. Я замість базарю, як завжди, у цьому парку біля лебедів прийшла, але зараз я їх поки не бачу. Он бачу качечки, зараз я вам зніму. А тих поки не видно нікого. <laughs> І фонтанчик покажу вам. Я тут так вирішила трошечки пройтися туди-сюди. Так гарно. Щось, ви знаєте, встала так рано, і погодка така гарна. Думаю, та ні, не поїду на той базар, там лазити. <laughs> Краще я піду сюди, а потім прийду додому та щось приготую, та вам покажу рецептик. Так що вихідний день — це прекрасно. Ці, подивилася ще по погоді, там ще й завтра теплесенько, потім знову дощики будуть. Так що я вирішила трішечки прогулятися, то завжди на роботі, в приміщенні. Е, ну, там, як йдеш, то туди-сюди з роботи, то да, а так то і не гуляєш. Думаю, піду, пройдуся, прогуляюся. Ось дивіться, скільки рибки плаває, гляньте. Гляньте, всі біля берега, скільки їх, божечки, гляньте. І це, гляньте, яка. Це кафе, це кав'ярня, чи воно там. Це мені так подобається, що воно. Кра... Мені саме краще місце, де б я не була, не гуляла, а тут мені саме більше подобається. Зараз підемо подивимося, може, де є лебеді, вон красунька. Така краса. А ось дивіться, тут взагалі дуже добре видно її. Гляньте, рибочки. Скільки їх тут багато. Плавають. Пішли далі. Подивимося, де ж лебеді там. Немає щось лебедів, ніде не видно. Боже, як гарно. Тільки місто прокидається, а я вже гуляю. У нас і в хостелі ще всі сплять, а я пішла гуляти. Дивіться, така водичка тут брудненька трошечки. Ви знаєте, в парку тут нікого немає. Тільки я, ну і десь так хтось проходить із собаками. Красота. Це їхати на прогулянку вранці саме добре. Ви знаєте, їхала і в автобусі не так багато було людей. Хоча їхали ж на той базар, той, що поряд, та й, мабуть, на цей, що далі. Такі справи. Так що <laughs> буду сьогодні трошечки на прогулянці.
Я це так рано гуляла, от пам'ятаю, як їздила ще на море. От, і в Бердянськ як їздила. От любила так раненько просипатися і йти на море. От ідеш, така свіжість, таке свіже повітря, таке морське. Тут від водички, <laughs> звісно, не морське, але все одно така, знаєте, свіжість от водички. Ще взагалі. І ви разом зі мною пройдетеся. Щось, якщо лебедів немає, як щось побачу цікаве, ще покажу. Дивіться, який ззаді будинок. Така краса. Дуже гарно. Ну що, пройшлася, лебедів немає. Нічого, трошки посиділа, трошки погуляла. Та й буду їхати назад. Ще, може, трішечки посиджу, на лавочку сяду десь тіньку, бо е, там то хтось вже де лавочки почалися, е, такі люди похилого віку сидять. Ну там от це і так там сонечко. Так що дякую вам, що сьогодні зі мною трішечки прогулялися. Шкода, що ми не побачили красунчиків. Всім тихого дня. Рецептик обов'язково зніму. Всім дякую за ваші коментарі, за ваші підписки на наш канал. Всім миру і здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми приготуємо з вами страву із кабачка. Таку швидше, як я б сказала, якась закуска. Так, беремо наш кабачок. Вроді, бачите, сімена такі крупненькі. Ну, я смажила, то ви знаєте, ну так, смачненько. Так, а це вирішила. Один раз смажила і не показала вам рецептик. А це вирішила, думаю, ні, треба показати. Тепер беремо, складаємо в мисочку. Ви знаєте, це ж в них тут цукіні таке. Я от більше люблю ці от наші, звичайні такі білесенькі. Ну, але тут я їх не бачила. От там колись бачила, їхала, ви знаєте, в автобусі і дивлюся, так, посолили і перемішали, бо говорю, то продавала жінка, знаєте, видно, мабуть, домашнє. Ну, але я їхала в автобусі, але вже так побачила, то вже все. Так, підсолили. Хай хвилиночок дві постоє. А ми з вами тим часом зіб'ємо яйце. Ну, так як у мене такий кабачок там невеличкий, то одного мені вистачить. Трішки сюди додам перчику, небагато. Так, беремо наш кабачок, так, зразу в борошно.
Отак обмочили, струсили наше яйце. Я буду так, отак. І ложимо. І так весь кабачок на невеличкому вогні будемо смажити. Тоді наступний так. З обох сторін. Ось так, бачите, я їх перевернула, вони недовго смажаться. На невеликому вогні. Зараз досмажаться, потім покажу, що будемо робити далі. Беремо яйце варене, натираємо. А я на крупну буду натирати яйце. Так. Тепер плавлений сирок. Можна на крупну, я трошечки на меншу. Я взяла трошки підморозила, бо купила ну дуже м'який сир. Ну нічого, підморозила, гарно треться. І сюди вичавлюємо чесночка. Так. Це за вашим бажанням. Скільки хочете, можете гостріше, можете цей. Сюди ще можна добавити, додати або перець болгарський, або помідори. Ну, це все за вашим бажанням. Ну, я не буду. Трішечки додам ще зараз майонезу. Все це перемішаю. Нарізаємо мілесенько кріп. Це я, до речі, купила домашній. Не такий в магазині там дідусь продає. І я оце до нього, якщо встигаю. Так, мілесенько так. Так, тепер беремо наші. Я кабачки завжди ложу отак, от, щоб вони лишній жир там забрало. Так, беремо, намащуємо нашою начинкою. Вам там хоч видно, бо я інколи, я ж кажу, поставлю так камеру і можу і не бачити. Так. Оце де таке негарне можна так от обірвати. Ось дивіться. Отак. І там, де ми кропиком кропу нарізали, то трошечки так. Отак. Де не те, то можна ручками так допомогти. Ось так воно в нас виходить. Так, сюди ложимо. Тоді так, наступний намащуємо начинку нашу.
Отак. Накриваємо, беремо нашим кропиком, так вокруг, оп. І гляньте. І так, сюди. І так зараз намащу до кінця, потім покажу. Ось така в нас вийшла страва, така закусочка. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Це дуже смачно. Начиночки так не жалійте, гарненько ложіть. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.